Слава Україні! Теракт в Оленівці, вбивство азовців, хто винен і як запобігти стратам полонених? Які дії президента є державницькі? Україна була не підготовлена до війни. Південь України був зданий. Безграмотно війська вивели з Мелітополя, замість тримати там лінію оборони, і всіх зігнали в Маріуполь. Таким чином здали Мелітополь та створили оточення для військ в Маріуполі. Хлопці-герої два місяці боронили оточене місто. Потім з погодження з вищим керівництвом держави здалися з метою забезпечення життя та забезпечення виконання обіцяних домовленостей з обміну полоненими. Два місяці хлопці в полоні. Об'єднаний інформаційний простір мовчить про подвиги хлопців та про дії влади з визволення хлопців. Мовчить і влада щодо дій з визволення хлопців. Всіляко замовчується і забувається факт перебування в полоні азовців. З'являється інформація про обмін сотні азовців. Знову тиша. І тепер інформація про теракт в Оленівці. Вбивство росіянами азовців, понівечення більше двохсот хлопців і знову замовчування дій щодо визволення азовців, повна відсутність розумної реакції влади, а саме оголошення жалоби, що є чесно, правильно, заслужено і порядно, ще й політично. Але це не робиться, бо комусь вигідно, щоб люди забували про азовців і не шукали відповіді на питання, хто винен в полоненні азовців та бездії з їх визволення. А чуйні люди, грамотні управлінці, задаються питаннями, як запобігти стратам полонених. Розумні люди розуміють, що щось тут не так. Наприклад, ООН і Україна, коли підписували зернову угоду, чому дозволили Україні експорт зерна, Росії експорт зерна і добрив? Можливо, потрібно було б і азовців визволити. Бо світ голодає, і азовці голодають, і мучаться. Багато питань. Тому, які дії президента державницькі, що повинен зробити президент? Перше. Розслідування факту здачі півдня. Знайти не цапів відбувайлів керівника Кримського ес бе у, який в годину ночі не повідомив про вторгнення в п'ять годин ранку. А знайти і судити тих, хто з тридцятого десятого двадцять першого не готувався до війни. Ігнорував повідомлення про війну, повідомлення розвідки української, розвідки закордонної та готував росіянам полегшений наступ. Приберемо зрадників, менше хлопців потраплятимуть в полон. Друге. Проведення розслідування ефективності роботи всіх відповідальних за обмін полоненими та визволення азовців. Оцінити їх дії та оприлюднити. Під тиском громадськості змусити їх діяти і судити тих, хто при-, призвів до проблем та бездіяв.
Третє. Вихід з зернових угод в односторонньому порядку. Як неефективних і поганих за домовленістю. Адже говорили про море, а вони б'ють в порти. Угоди можуть бути тільки на умовах: вивіз зерна, безпека в портах і на терміналі, безпека в морі, безпека для людей, задіяних від вивозу зерна, та і інші речі, необхідні для України, наприклад, визволення азовців. Умови повинні бути прості. Розбомблені елеватори в Україні чи вантажівки, що підвозили зерно. Угоди припиняються. Тільки при таких умовах, коли є відповідальність Росії за зроблене чи не зроблене, можливо, варто дозволити Росії продавати зерно. Обмін всіх полонених на право Росії продавати добрива. Вони нам всіх полонених, ми погоджуємо, що світ дозволяє експорт Росії добрив. Тільки так. Світу голодно, а нашим хлопцям і голодно, і холодно, і боляче їх мучають. Четверте. Попередження всієї світової спільноти, що у разі знищення хоч би одного військовополоненого чи отримання фактів катування, Україна негайно розпочинає атакувати на території Росії інфраструктурні військові об'єкти. Зробити це. П'яте. Провести спецоперації з визволення Придністров'я та отримання трьох тисяч російських військовополонених. Що робити і як, розказано в нашому іншому відео. Посилання над відео, по закінченню відео та під відео. Шосте. Забезпечити визнання Росії терористом і накладення все більших санкцій. Сьоме. Оголошення вимог України до Росії. Подальше вбивство чи катування будь-якого військовополоненого чи ув'язненого цивільного – це накладення санкцій та звернення до Міжнародного суду на компенсацію двадцяти п'яти мільйонів доларів за кожного. Восьме. Оголошення в Україні трьохденної жалоби за вбитими азовцями. Так повинно бути. Дев'яте. Повідомлення світової спільноти та Росії, що будь-які наступні перемовини можливі тільки після розгляду питання повернення всіх полонених військових та ув'язнених цивільних і виплати Росії компенсації за смерть кожного вбитого полоненого чи ув'язненого цивільного. Зробити це. І десяте. Просити Зе Се У найближчим часом провести ряд спецоперацій з покарання окупантів та відплати за зробленого. Теракт в Оленівці, вбивство азовців, хто винен, як запобігти стратам полонених і які дії президента є державницькі. Дії такі: виявлення і усунення зрадників, оприлюднення злочинів і інформування суспільства, отримання більше легкодобуваємих військовополонених для обміну, проведення перемовин з Росією в формат її залежності від зроблених злочинів до полонених військових і ув'язнених цивільних, чим примусити не ув'язнювати і не катувати і не вбивати.
А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. За найбільшими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент держави, побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!